І так, всім привіт, з вами Monol. Е, Сьогодні будемо обговорювати спорядження бійця в грі Arma три в місії «Культурні цінності». Ось ми бачимо такого крутого чувака в камуфляжних штанях та чорній футболці. Е, Звичайні камуфляжні штані, які граються за фракцію НАТО, є в звичайному сеті, але вони йдуться з взагалі іншою футболкою. А ось таку футболку ви можете отримати лише в D L C Apex в от такому сеті. Ви не можете змішати отдільно штані і отдільно футболку, бо це не передусматрюється в грі. А в спорядженні цього бійця взагалі виставлено те, що в нього спорядження тропічне. Але ось це, бляха, спорядження ні каплі не схоже на тропічне. Е, Я викупив всі D L C в свій час в намаганні знайти саме це спорядження, е, в надії, що в якомусь D L C воно є. Але я його так і не знайшов, тому що його просто не існує. Це клікбейт від гри Arma три. Ось так.